Всім привіт, мене звати Любомир Левицький, я режисер та продюсер. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, як знайти себе сьогодні в цей час в Україні, як розвиватися далі і як вразити собою світ. Пам'ятайте завжди про те, що там, де криза, там можливості. Це факт. Перевірено вже куча людьми. Не слухайте негативних людей. Ми страждаємо для того, щоб стати взірцем для світу. Треба знайти оцю гармонію в собі і знайти, хто ви є, вашу унікальність, вашу фішку. Коли ви створюєте продукт любий в бізнесі, не знаю, там йогурт, вас запитає дистриб'ютор, а чим ваш йогурт унікальний? Секрет успішного кіно заключається в тому, в його інтересі, в цікавості. Кіно має бути цікаве. Я кажу, в смислі, все? Він каже, та все. Пробували циганок на одну із ролей. Всі приходили одягнуті, прям, типу, прям заходили, от так. Гей, давай! От, ну, <laughs> я розумію, але дивіться, в чому фішка круті, ну, коли актор реально крутий. Актор крутий, коли він приходить, доброго дня, доброго дня. Типу, ну, типу, він, ми бачимо, ну, я знайомлюся з ним як з особистістю. Це секунди можуть бути. От, я бачу, я щитую, сканую цю людину, чик, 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 я розумію, ця людина, ну, там, веде себе ось так, типу, так? От, він стає, можна? Можна. Хоп, моментально перевтілюється. Закінчує, хоп, все, дякую. І ти розумієш, типу, йдуть мурашки, ти розумієш, як ця людина вміє перевтілюватися. І це, ну, типу, універсальний солдат. Всю свою енергію і силу пускайте зараз в створення реально продукту з собою. Все, придумайте, що завгодно. От прям шукайте. І взагалі я рекомендую шукати те, що вже створено, те, що вже працює. Телебачення робить так само, насправді. Всі шоу, це все під копірку зроблені шоу, які вже давним-давно працюють за кордоном, і вони вже мають аудиторію, і вже точно перевірено, що це працює. Так от, адаптуйте просто. Не обов'язково там злизувати, ви можете взяти отакий формат, взяти його, адаптувати, додати свого, і воно в будь-якому випадку буде інше і буде цікаве. Перш за все, орієнтуйте на нашу аудиторію. Кажу, працюйте для україномовної аудиторії. Сьогодні в Україні це буде просто топ. Будете мати велику аудиторію. Ви маєте знати, що у вас буде робота, у вас буде затребуваність, вас будуть знімати в класних фільмах, вас будуть запрошувати. Якщо ви проявите себе, це буде все для світової аудиторії. Тобто це та можливість, яка сьогодні нам доля так зробила, що ми стали цікаві світу. Раніше всі думали, що ми Росія. Ну, у нас інколи поганий настрій, секунда, і у нас класний настрій, хочеться жити, творити і так далі. Звідки воно приходить? Ну, от правда. І я почав вивчати, виявляється, на нас діють багато різних факторів. Причому на хімічному рівні. Ми можемо інколи запах почути.
Навіть запах може прям вас оживити і змусити жити, творити і придумати, не знаю. У мене інколи може один трек я можу почути, я можу придумати весь фільм. Прямо в голові він, звідки він береться, я не знаю, просто появляється. Так от, я почав досліджувати, що мене надихає, там цей пункт, цей пункт, ось це, ось це мене надихає. В результаті я зрозумів, що коли в мене там є якийсь творчий ну, там, завтик, я починаю використовувати ці інструменти, і як не дивно це працює. Придумаєш щось таке складне і починаєш це реалізовувати, і застряєш в development hell, як це називається. Development hell називається. От і ти в ньому застряєш 5 років, 6 років, і ти не можеш зрушити з місця. Люди гублять по 15-20 років. Серйозно? Це пів Голлівуда таких. І я йому кажу, як не втратити час. Він мені каже: слухай, дуже проста порада. <clears throat> Все складне зніми потом.
Тобі життя, але, схоже, ти отримав набагато більше.
Весь світ чекає, що новий президент України змінить вектор розвитку всієї Європи.
Він наша остання надія. І Неві Брижа.
Кожна секунда тоді грала роль. Окей, guys. Це приблизно все, що я хотів сьогодні поділитись. Насправді є дуже багато чого. Дякую.